Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс і ми продовжимо презентацію одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише 70 доларів. Сьогодні та протягом ще 14 днів кожен, хто придбає одяг трикотажний під кодом 40110, заощаджує суму знижки у розмірі 17,5 долара. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Лот номер 5, одяг трикотажний. Дана позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Штанців приблизно 15 кг, кофт 10, можуть траплятися фірмові моделі відомих брендів. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з Kawlatex. Ми попіклувалися про те, щоб напередодні різдвяних та новорічних свят кожен із вас мав можливість не лише заощадити, а й заробити. Тому робимо замовлення на одяг трикотажний за зниженою ціною зі знижкою в 17,5 долара. З урахуванням знижки вартість за 1 кг становить лише 2,8 долара. Вага стандартна 25 кг, вартість лота лише 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки за вигідними, доступними цінами. Лот номер 5, одяг трикотажний під кодом 40110. Зустрічаються фірмові моделі, як бачите, філа штанці, завужені донизу на манжетику. В даному мішку йдуть всі розміри, і темні однотонні, і яскраві кольорові модельки. Хто бажає придбати лот номер 5, пишемо відразу нам особисте повідомлення або телефонуємо, вказавши код позиції 40110, мішечок номер 5. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Дивимося огляди, підписуємося на наш канал. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішечків одягу трикотажного зі знижкою в 17,5 долара.
В даній позиції приблизно 15 кг штанців, 10 кофт, присутні всі розміри, модельки і чоловічі, і жіночі. Трапляються фірмові моделі. Зараз вже представлений п'ятий мішечок одягу трикотажного за зниженою вигідною ціною. Знижка становить 17,5 долара. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. Дана позиція включає в себе штанці та кофти. Штанців приблизно 15 кг, кофт 10, присутні всі розміри. Зараз вашій увазі представлений вже п'ятий лот одягу трикотажного, дуже хороший мішечок. Якщо він вам сподобався, пишемо відразу нам повідомлення, вказавши код позиції 40110, лот номер 5. Ціна даного лоту 2744 гривні з урахуванням знижки. Відправка здійснюється щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення. Лот номер 5, одяг трикотажний, позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих.